Ми живемо в час, коли щодня чуємо про боротьбу за Україну, за її свободу та незалежність. Але чи замислювались ви колись, за чию саме Україну ми воюємо, чиї інтереси стоять за війною, яка щодня забирає найкращих синів і дочок нашої землі? Конституція України чітко говорить: земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, все належить народу України. Це не просто слова на папері, це фундамент нашого буття, Божий закон, який підтверджує: все багатство цієї землі належить її народу. Але реальність, на жаль, далека від цієї істини. Вже десятиліттями Україна перебуває під контролем не народу, а невеликої групи людей, яких ми називаємо олігархами. Вони приватизували найбільші підприємства, контролюють ключові галузі економіки від енергетики до металургії. І ми, звичайні громадяни, щодня платимо їм за все: за світло, за газ, за воду, за проїзд, за продукти. Фактично ми є заручниками їх монополій, працюючи на збагачення тих, хто і так володіє мільярдами. Чия війна – це порятунок бізнесу олігархів? Важливо поставити собі питання, чи не є ця війна результатом їхньої боротьби за збереження і примноження своїх статків? Чи не була вона організована для того, щоб під прикриттям патріотичних гасел олігархи могли надалі грабувати народні багатства, посилювати свій вплив та контролювати фінансові потоки? Це болюче питання, але ми маємо його ставити, адже на кону життя наших дітей. Наші хлопці йдуть на фронт, проливають кров, віддають найдорожче своє життя. За що? За чиї блага вони воюють? За чию свободу українського народу чи за збереження бізнесу тих, хто й до війни жив у розкоші, а під час війни лише примножує свої активи? Ми не можемо дозволити, щоб плач матерів і дітей, сльози сиріт, вдів і сиріт були лише фоном для подальшого збагачення купки обраних. Ми не можемо дозволити, щоб наша Конституція, наші права, наші Божі закони були знехтувані заради чиєїсь жадібності. Прийшов час відновити справедливість. Прийшов час вимагати, щоб Україна була Україною для українців, а не для олігархів. Ми повинні об'єднатися і вимагати націоналізації стратегічних підприємств, які є власністю народу, а не приватних осіб. Справжньої боротьби з корупцією, а не олігархічною структурою, системою, яка збагачує лише олігархів. Відновлення справедливості та притягнення до відповідальності тих, хто нажився на крові українського народу.
Що наша справжня боротьба – це боротьба за власну гідність, за право бути господарями на своїй землі. Доти війна буде тривати, а народ буде страждати, поки ми не зрозуміємо, що все це олігархічні схеми збагачення і що хлопці тут лежать із-за їх статків, тому що вони їх примножують та зберігають і на крові все більше і більше збагачуються. Дякую за увагу.